Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, мене звуть Надя, і у нас сьогодні з вами практика йоги на кожний день, на усе тіло. Коротенька на двадцять хвилин. Тож почнемо з положення сидячи, заплющуємо очі і заземляємось. Відчуваємо тут своє тіло, відчуваємо себе в просторі, можна зробити круговий рух плечима. Переводимо увагу на дихання, на те, як одяг торкається до шкіри, як сідниці розміщені на килимку. І з наступним вдохом руками тянемось плавно вгору, витягуємо спинку. І видих, все ще з заплющеними очима, опускаємо руки в центрі грудей в намасте, долонька до долонька. Сформуємо тут намір на це заняття, чому ця практика йоги може вам допомогти. І плавно опускаємо руки по готовності. Тут кругові рухи плечима вперед, починаємо розрухуватись. І назад. Промасовуємо плечі плавно, м'яко. І переходимо до шиї. Права рука на ліве вухо і плавний нахил голови в праву сторону до плеча. Ліве плече залишається на місці. І протилежна сторона, лівою рукою на праве вухо. Дихаємо. Ще глибокий вдих. З видихом повертаємось. Звідси кругові рухи головою за часовою стрілкою. Повністю прокатуємо нашу голову по плечах, як м'ячик, розминаючи з усіх сторін шию в протилежну сторону. Дуже м'яко, з турботою про своє тіло. Угу. Звідси плавно захоплюємо замочок за головою з рук, укладаємо на потилицю і витягуємо задню поверхню шиї. Підборіддя опущене донизу, а замочком тянемо вгору в діагональ. Можна провідчувати витягнення по всій лінії спини. Продихуємо це. Спостерігаємо. Відчуваємо усе тіло одразу. Опускаємо руки. І звідси включимо наші зап'ястя, кругові рухи в одну сторону В іншу сторону плавно. Розминаємо усе тіло, готуємо до практики. Тут кругові рухи повністю плечима, руками, назад і вперед. Витягнуті руки, можна кулачки зімкнути. Струсили руки і з наступним вдохом за руками тягнемось вгору замочком в небо чи в стелю, витягуємо всю спинку і видих, скрутка в праву сторону, розкриті плечі. Вдих, знову руки вгору. І видих, скрутка в ліву сторону. Глибоке дихання, сильний корпус. Ще вдих. З видихом плавно повертаємось. І звідси переходимо на коліна. Кілька разів робимо кішку-корову класично на вдосі прогин, на видосі скруглення. Продовжуйте в своєму темпі, відчуваючи хребет за хребцем. Як рух починається від тазу і закінчується верхівкою голови, маківкою. Включаються лопатки, активний живіт. І звідси готуємось до того, щоб включити праву руку, ліву ногу і витягуватись з ними в прогин і видих скруглення. Вдих, пряма нога і рука, прогин. Видих, максимально скругляємось, групуємось. Ще декілька разів. Активне тіло, активні плечі, сідниці, підтягнутий живіт. Закінчили. І звідси протилежна сторона, ліва рука, права нога. Вдих, прогин, нога пряма. Видих, скруглення. Шия продовжує рух. Поясницю не перепрогинаємо. Опорна рука і нога сильні. Ще вдих вгору. Видих, повертаємось. Супер. І звідси ліва рука залишається опорною, правою рукою розкриваємось в небо. На декілька моментів затримуємось тут. Перевірте, чи не перекошується таз, таз повинен бути чітко над колінами. І якщо комфортно, заводимо праву руку глибше за спинку. Видих, опускаємось і опускаємо повністю нашу ліву руку в скрутку вниз. Переносимо вагу тіла на ліве плече, а праву руку, праве плече можна витягнути над головою і докручувати ліву сторону тіла, розкриватись. Глибоке дихання тут. Відчувається робота плечей, а таз чітко знаходиться над колінами. Плавно повертаємось.
І тут права рука опорна, лівою рукою спочатку розкриваємось вгору і, якщо комфортно, заводимо руку глибше за спинку. Розкриваємо праве плече, ліве плече, розвернуті груди, сильна права опорна рука. Ще глибокий вдих тут, з видихом повертаємось і укладаємо ліву руку вниз. Праву руку або залишаємо поруч з собою з обличчям, або витягуємо за голову, збільшуємо скрутку. Таз залишається чітко над колінами. Сильне тіло, приємне витягнення в плечах. Відчувається скрутка, поспостерігайте за нею, продихайте. Плавно повертайтесь з цього положення. І звідси повертаємось, направляємо таз до п'яток і виходимо в анахатасану. Робимо в динаміці. На вдосі ми прогинаємось, тянемо груди до килимка. На видосі припіднімаємось, скругляємо спинку. Руки витягнуті, лікті обов'язково прямі, плечі розводимо назовні. Ще декілька разів в своєму темпі. На видосі скругляємо спинку вгору, підйом, на вдосі опущення вниз. І залишаємось тут. Укладаємо таз вниз до п'яток, руки залишаємо перед собою, якщо комфортно, або можна завести вздовж тіла в позицію дитини. Поспостерігати тут за собою. Ми дуже добре включили плечі останніми вправами. Відчуйте, як вам зараз в цій ділянці. Які м'язи включились, можливо, вже відчувається втома. Дозвольте собі тут розслабитись, трішки перезавантажитись і підготуватись до того, щоб рухатись далі. Захоплюємо зараз замочок за спиною, витягуємо плечі, зводимо лопатки. І разом з замочком витягуємо себе в положення сидячи і переходимо на коліна і звідси в собаку мордою вниз в гірку. Починаємо крокувати з ноги на ногу. Відлаштовуйте тут плечі, акцент на довгій витягнутій спині, сідниці тянуться вгору, в небо чи в стелю. Добре, звідси перекат в планку і назад в собаку декілька разів в динаміці. Видих планка, вдих собака, видих планочка, вдих собака.
Ще один раз планка. Тут опускаємось вниз чатуранга, вдих, собака мордою вгору. Видих, знову планка. І опускаємось повністю лежачи на живіт. Розвертаємо тут грудний відділ, витягуємо повністю живіт, передню частину тіла, груди. Виставляємо руки по обидві сторони від плечей і в динаміці кобра. Припіднімаємось вгору, видих вниз. Повторюємо в своєму темпі ще кілька разів на вдосі прогин, на видосі лягаємо вниз. Плечі відводимо від вух, не дозволяємо поясниці перепрогинатись, активний живіт, лобкова кістка втиснута вниз. І звідси укладаємо руки в позицію сфінкса, паралельні між собою. Плечі відведені назад, підборіддя паралельне до килимка. Активна спина, активне положення. Руками можна потягнути на себе килимок, відчути, як від цього руху включаються плечі більше. Активні сідниці, активні ноги. Пройдіться увагою по всьому тілу. Тут плавно опустіться, відштовхніться знову в планку. І звідси переходимо в бокову планку, права рука опорна, ліва рука вгору. Якщо комфортно, можна ускладнити, підняти ліву ногу в повітря, залишитись тут ще на декілька циклів дихання. Повертаємось і протилежна сторона. Ліва рука опорна, права рука вгору. Якщо комфортно, права нога в повітря. Обирайте свій доступний рівень, не насилуйте себе. З турботою про себе. Ще вдих глибокий. І з видихом плавно повертайтесь в планку. Чатуранга, собака мордою вгору, і тут легка скрутка, погляд за ліве плече. І потім погляд за праве плече в цьому ж положенні. Повернулись і собака мордою вниз. Довга спина, сідниці направлені вгору, розкриті плечі, не затиснута шия. Підзгинаємо тут коліна, живіт в контакті зі стегнами і стрибок або крок вперед до рук. Опиняємось в складці.
І з наступним вдохом піднімаємось вгору за руками, витягуємось приємно, видих, руки вздовж тіла. Відлаштовуємось на початку килимка, підкручуємо куприк, розправляємо плечі. Відчуваємо опору під ногами і змикаємо тут замочок за спиною. Підзгинаємо коліна і виходимо в складку. Живіт в контакті зі стегнами, а замок направляємо за голову, розкриваємо плечі. Витягуємось, голова розслаблена. Сідниці стараємось більше направляти вгору. Ноги, якщо зігнуті, трішечки пробуйте випрямляти. І звідси опускаємо руки. Робимо широкий крок назад правою ногою, ліва нога залишається впереді, і вдих в динаміці тянемось руками вгору, видих в діагональ. Вдих вгору, видих в діагональ, тянемось руками вперед. Ще один раз вгору вдих. І переходимо в позицію воїна два, розвертаємо задню ногу повністю на стопу. Погляд за лівою рукою вперед, таз розкритий. Глибоке дихання, ліве коліно не завалюємо всередину. І тут праву руку опускаємо вздовж правої ноги, лівою рукою тянемось вгору. Ліва нога залишається зігнутою. Повертаємось звідси і ліву руку опускаємо повністю вниз, правою рукою тянемось вгору. Приємне розкриття тазу, приємне витягнення рук, плечей. Опускаємо праву руку тут донизу, розвертаємо праву ногу на носочок і укладаємо коліно, якщо складно, вниз, або залишаємо його в повітрі, як більш просунута асана. І звідси по можливості нижче опускаємось на ліктях, ліву ногу сильно в сторону не розкриваємо, в ідеалі це плече в контакті з коліном. Продихуємо, повітря ні в якому разі в собі не затримуємо. Тепер опускаємо праве коліно. Звідси праву руку залишаємо внизу, лівою рукою виходимо вгору в скрутку і видих направляємо її за спину. Якщо комфортно, згинаємо задню праву ногу і захоплюємо носочок. Щоб піти ще глибше, можна опуститись на правий лікоть. Робимо тільки тоді, якщо вам комфортно тут знаходитись, комфортно дихати, не насилуйте себе.
Добре. Плавно виходимо, припіднімаємось на руках. І звідси ліва нога опорна, а правою ногою ми вийдемо вгору в баланс. Максимально пряму ножку тянемо вгору і опускаємо вниз до лівої ноги. Добре, знову змикаємо замочок за спиною, розкриваємо плечі. Опускаємо руки і протилежна сторона. Ліва нога широкий крок назад, права нога залишається впереді. Вдих, руки вгору в динаміці. Видих, діагональ перед собою. Знову вдих вгору. Видих, діагональ. І ще один раз вгору вдих, видих, позиція воїна два. Задня нога повністю розміщена на стопі, права нога розкрита. І тепер лівою рукою опустились вздовж лівої ноги, права рука тянеться вгору. Тут вдих. І з видихом переходимо лівою рукою вниз на килимок, а правою рукою тянемось вгору в небо чи в стелю. Декілька глибоких дихань тут. Ще вдих і видих, опустили руку вниз, розвернули задню ногу, опустили коліно для упрощення або залишили коліно в повітрі, як складніша асана. Якщо коліно в повітрі, обов'язково витягнути пряме. І руками пробуємо опуститись нижче на лікті. Обов'язково грудьми тяніться вперед, не скругляйтесь в спинці. Погляд між руками. Права нога не розвалена в сторону, в ідеалі в контакті з плечем. І звідси переходимо в комфортну для себе асану. Згинаємо ліву ножку, захоплюємо її правою рукою, якщо можливо, і залишаємось або на прямій лівій руці, або згинаємо лікоть і повністю опускаємось донизу. Приємна скрутка. Добре, відпускаємо ногу, повертаємось, відштовхуємось від килимка звідси. І тепер права нога опорна, ліва нога пішла вгору, баланс. Закритий таз. Глибоке дихання, опускаємо ногу, складка. І змикаємо замочок за спиною, спробуйте зробити незручний захват цього разу. Потягнулись. І видих, опустились вниз у маласану. Коліна широко, грудьми тянемось вперед, підборіддя паралельне до землі. Руки в намасте в центрі грудей. Активні сідниці, активний таз підтягнутий, підтягнутий живіт.
Глибоке дихання. Опускаємо таз вниз, сідаємо на килимок і виходимо в навасану. Можна захопити себе руками за ноги або витягнути руки вперед, паралельно до ніг. Ще декілька дихань тут, активний прес. І опускаємо ноги, укладаємо себе повністю вниз на спинку, лягаємо на килимок. І звідси виходимо в позицію напівмоста з опорою на плечі. Піднімаємо таз, змикаємо замочок з рук під тазом, під сідницями. І стараємось звести ще вужчі лопатки. Продихуємо тут, коліна не розвалюємо в сторону, груди тянемо вище. Спостерігаємо за собою в цьому моменті. Йдемо вже до підзавершення, наближаємось до розслаблення. Опускаємо таз вниз тут. Усвідомлюємо себе тут. І зараз звідси зробимо приємну скрутку, витягуємо руки за головою і направляємо обидва коліна в праву сторону, а погляд в ліву сторону. Розслабляємось тут. Не дотягуємо нічого, не форсуємо, просто дозволяємо собі бути в цьому положенні і розслабитись. Поспостерігати, як тіло зараз тут відчувається, як вам зараз тут в своєму тілі. Ще декілька дихань тут. І плавно повертаємось, заводимо коліна в ліву сторону, а погляд вправо. Приємна і дуже-дуже м'яка скрутка. Уже тут більше заземляємось, сповільнюємось, готуємось до шавасани. Добре, ще декілька дихань. І плавно повертаємо ножки, виводимо їх вгору, виводимо руки вгору і починаємо струшувати усю-усю зайву напругу з тіла, усю тривогу, усю важкість, усе, що заважає вам, усе, що не потрібно, усе, що більше не слугує. Струсіть це свого тіла, дозвольте собі звільнитись від цих відчуттів, підтягнути до себе ножки, зробити ще декілька кругових рухів в одну сторону, в іншу, промасувати сідниці.
І дуже-дуже плавно лягати зручно вздовж килимка у шавасану на декілька хвилин, щоб відновитись, перезавантажитись, повернутися в стан рівноваги, в стан свого природнього розслаблення, в стан природньої для себе легкості і рівноваги. Спробуйте провідчувати все своє тіло в один момент, пройтись увагою по всіх м'язах і відчути, як все всередині вас приємно відновлюється і структурується. І тут дуже повільно починаємо повертатись назад. По готовності дуже м'яко, плавно потягніться руками над головою, ногами донизу. Вдихніть повітря на повні груди, підтягніть ножки до себе, обійміть себе. І по готовності припідніміться знову в положення сидячи. Складіть руки в намасте в центрі грудей і подякуйте собі за те, що приділили час для себе. Я дякую вам за цю практику. Дякую, що займаєтесь зі мною. Буду вдячна за вашу підписку, за ваш лайк, за коментар. Це дуже цінно для мене. Дякую і до наступних зустрічей. Намасте.